Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Високопреподобний Отче, ігумен, достойні отці, преподобні сестри, дорогі браті і сестри. Я собі так думав, що я добре Львів знаю, бо тут навчався і жив впродовж 2 років, але переконався, що ні. Я тут перший раз. На цьому місці і в вашій святій обителі маю нагоду перший раз бувати. Тому маю можливість ще трошки краще пізнати це давнє княже місто. Ми з вами так ще переживаємо трохи свято Різдва. Хоча то вже третій праздник, як ми співаємо у наших колядках. І вже по тім святі розуміємо, що різдвяні свята будемо знову переживати аж в наступному році. Але що таке свято, яке ми пережили? Різдво, в якому бачили Ісуса дитятком, Богоявлення, в якому бачимо Ісуса зрілим. Це все є частина історії нашого спасіння, частина біблійної історії, яка говорить нам про спасіння. Люди часто є дуже нетерплячі, бо бажають, щоб все відбувалося швидко. Це можемо спостерегти і на різних наших побутових питаннях, чи навіть нашого суспільного життя. А навіть часто і при відправі святої літургії ми поспішаємо. Дивимося на годинник, коли то завершиться, вже плануємо собі якісь справи зробити. Часом і священник каже, ні, люди поспішають, то треба швидко, скорочено, раз-два зробити, бо кожен має якісь справи. Але разом з тим історія вимагає терпеливості. Вона потребує на все свого часу. Історія спасіння теж відбувалася впродовж тривалого плину часу. У Бога один день, як 1000 літ, каже псальмопівець Давид.
Ми бачили з біблійної історії, скільки часу тривало приготування людства до народження, до приходу Спасителя. Тисячі років. Змінилося за той час багато поколінь, кожне з яких несло власний досвід зустрічі і спілкування з Богом. Старозавітній Йосиф спровадив свого батька Якова і всіх своїх братів у Єгипет, щоб рятувати їх від голоду. Бо лише 7 років заповідали, буде в тому краю посуха і будуть голодні роки. Але тих 7 років перетворилося в 400 років перебування народу ізраїльського у єгипетському краю. І щойно тоді Господь посилає Мойсея, щоб вивів той народ до обіцяної землі. Повернувся в ту землю заповідану Аврааму. Якийсь рік, колись поминався День суспільних комунікацій, Папа Франциск висловив таку думку. Я хотів би присвятити цьогорічне послання темі розповіді, бо вважаю, що для того, аби не збитися з дороги, нам потрібно дихати повітрям добрих історій. Історій, що будують, а не руйнують. Історії, що допомагають віднайти коріння і силу для того, аби разом прямувати вперед. Після того, як Бог стався історією, кожна людська історія в певному сенсі є божественною. В плутанині голосів і повідомлень, які нас оточують, нам потрібні розповіді, в яких йдеться про нас самих, про все прекрасне, що в нас є. Розповіді, які дивляться на світ із ніжністю і показують зв'язки, які людей поєднують між собою. Ми з дитинства любимо слухати і читати різні розповіді. Вони нас виховують, формують наші переконання і нашу поведінку. Моя мама не розказувала мені часто казок. Я їх читав пізніше, як трохи підріс і вже міг читати. Але мама розказувала біблійні історії. Вона пішла до одної церкви, яка була на той час відкрита, і просила священника позичити святе письмо. А він їй сказав: тобі того не треба. Він не дав їй нічого.
Але вона не втомилася шукати. Вона шукала і знайшла в когось з людей, позичила Святе Письмо. І власноруч переписала Боже Слово в купу таких великих зошитів, щоб завжди мати, читати собі і дітям. І вона щовечора розказувала замість вечірньої казки якусь біблійну історію. Дуже часто з Євангелія чи з інших частин. І воно, властиво, так постійно в пам'яті запам'ятовувалося, хто ж той Ісус, які то інші біблійні постаті, яка їхня доля, яке їхнє життя, і що вони до нас промовляють. Це і дуже цінно слухати ті розповіді. Людина є не тільки істотою єдиною, яка потребує одягу, щоб одягнути своє тіло, але також єдиною істотою, яка потребує розповідати про себе, яка ділиться своїми історіями. Завжди існують небезпеки використання розповідей із деструктивною метою, які руйнують людські душі, які вчать фальшивих переконань. Але Святе Письмо – це є скарб, це історія історій. Скільки подій, народів, людей вона описує. Від самого початку вона нам показує Бога, який є Творцем і одночасно оповідачем. Це велика історія любові між Богом і людством, в центрі якої Христос, історія якого є сповненням Божої любові до людини і одночасно любові людини до Бога. Тому людина покликана розповідати наступним поколінням найважливіші історії. Коли ми глянемо на той образ Христа Вчителя із відкритим Божим Словом, що в ньому написано? Я вас полюбив. Любіть один одного так, як я полюбив вас. Ісус Учитель. Ісус, котрий розповідає нам історію своєї любови, щоб нас тою любов'ю запалити, і ми відповіли взаємністю.
Ось ми чули історію про Івана Хрестителя у Святому Письмі, у Євангелії, яке сьогодні читали. Чого вчив Іван Хреститель? Його життя – то є життя покаяння. І він до цього закликає тих, хто приходить на Йордан, послухати його, каже: покайтесь, бо Царство Боже близько. А як ми розуміємо покаяння? Дуже часто по-різному. Дехто вважає, то стан смутку, то час, коли не можна сміятися, не можна веселитися, радіти. Дехто думає, що то є жаль за тим, що ми скоїли. Але буває і лінивий студент, який не вивчив добре іспиту і не здав, і йому жаль, бо він іспиту не склав. Не тому, що він знань не має, а тому, що не склав іспити. Потім пробує знову. Пригадую собі одного із шкільних своїх років у Римі, студент, який 6 разів перездавав іспит. Ніяк не міг здати у професора, 6 разів іспит перездавав. Хтось, може, шкодує, що він здоров'я втратив, бо забагато зловживав алкоголем. То теж жаль має. Але це не є покаяння. Це не є жаль, який може здатний очистити людську душу. Хтось думає, що покаяння – це не робити на певний час якихось негативних речей, позбутися якихось звичок, куріння чи чогось іншого, але час мине, піст пройде, і я знову буду робити те саме. І чекати наступного періоду, коли знову себе чимось обмежу. Покаяння – це з грецької мови перекладається як навернення розуму. Це означає зміна способу свого життя, зміна способу своїх дій, способу свого мислення. Я чинив так, але тепер я не буду так робити. Не на день, не на місяць, а назавжди. Впродовж решта свого життя, яке Бог мені дарує. Оце є покаяння. Людина, яка покаялася, змінює своє життя. Покаяння – це не є лише емоційне пережиття, яке з часом проходить. І це не є стан абсолютної безгрішності. Це є нове життя з Богом, в якому, може, ми падаємо, але ми встаємо, щоб знову йти дорогою, яка нас веде до Бога, до спасіння.
Тому так важливо вчитися з того, що нам Христос об'являє у своєму Слові, і уважно його приймати до свого серця. Сьогодні, в ці дні, властиво 12 числа, так виглядає кожного місяця, сестри заохочують пригадувати нам великого подвижника нашої церкви, нашої історії, святого Йосафата, який вчить нас теж, вчить нас плекати духа єдності, є апостолом єднання. Він це не придумав, бо єдність церков – це не якась філософська думка, це не є якийсь ідеологічний проект, це є заповіт Христа. Ісус Христос на Тайній вечері молиться. В Євангелії Івана це дуже добре представлено, щоби всі були одно. Це і заповіт Христа своїм учням, своїм послідовникам. За цю єдність своїх учнів Господь не лише молиться, але Він віддає своє життя. У символі віри ми проказуємо, в що ми віримо? В єдину, святу, соборну, апостольську церкву. Єдність церкви є важлива потреба і в минулому, і сьогодні. Але як це все осягнути? Як до тої єдності дійти? Часто кожна церковна структура має власне бачення. Свого часу було так багато спроб повернутися до первісної єдності християнства. І Флорентійська унія теж була такою спробою. Митрополит Велімен Руцький, Петро Могила намагалися знайти шляхи поєднання Русі з Руссю. Митрополит Андрей свого часу висловлювався, що він готовий зійти з престолу митрополичого, якщо буде об'єднання церков, і нехай хтось із східних ієрархів очолить таку церкву. Лиш би він мав охоту поєднатися з апостольським престолом у Римі. Тобто справжня єдність досягнулася. За цю єдність проливали кров тисячі мучеників і сповідників. Скільки було репресованих, переносили переслідування в Сибірах, в Казахстані чи в підпільних умовах життя.
Сестри мені показували там в долині таку хатку, де в підпільних умовах сестри жили. Сестри плекали свою віру, свою духовність і любов до Бога. Єдність – то справа всього суспільства. Це справа кожної спільноти. І всюди вона має свої випробування. В багатьох родинах є проби єдності. Скільки є ворожих зусиль, щоб ту єдність розділити. Так само і в монаших спільнотах, скільки є перешкод до єднання, скільки є спокус нарікати, сваритися, чогось по-своєму робити. Але, власне, єдність завжди вимагає жертви, завжди вимагає терпеливості і праці над собою і плекання того духа любови, духа згідливості. За єдність молимося в кожній святій літургії, за мир з висот і з'єднання всіх. Боже, нам єдність подай! Так молився безнастанно святий Йосафат, здійснюючи своє служіння як монах в опустілому монастирі, як священник, потім як архієрей, і додавав до своєї молитви безнастанні аскетичні вправи, жертви, піст. І безнастанно він проповідував, переконував усіх довкола, так що навіть отримав назву «Душехват». Наскільки він наполегливо то Боже Слово хотів донести до серця кожного християнина, щоб будувати справу єдності. Його молоді роки випали в дуже бурхливий час. У суспільстві тоді було багато протилежностей. Одні вважали справу справді повернення до єдності, інші вважали, що ні. І юний Йосафат перебував у пошуках власної позиції. І він вибрав те, що каже Христос, те, що написано у Євангелії, бути єдиними. Це єдиний шлях, до якого Бог закликає. Блаженніший Любомир казав, ми повинні працювати. Люди інколи думають, що християни нові все дуже легко, християнинові все дуже легко вдається. Ні. Християнин мусить працювати, і то дуже інтенсивно над собою. Щоб чогось досягнути, потрібно не раз впріти.
Пам'ятаю одного старшого брата в одній своїй парафії, який казав: «Отче, то треба так працювати, аби не впріти». І він так працював. Сестриці його просять, поремонтуй, там клямка відпадає у дверях. Добре, добре. За місяць, може, він взявся її зробити. Кажу, міг все зробити, але не квапився. Бо все мав засаду, треба так робити, аби не впріти. Знаєте, мені так не виходило. І справді, хто хоче вже зробити, той докладає зусиль, старань і мусить робити. Бо не знаємо, чи коли щось відкладемо, чи зуміємо, будемо мати час, чи Бог нам його ще дасть, скільки того нашого життя. Тому не варто відкладати добрі наміри здійснювати. Тому і Святе Письмо нам каже, сьогодні є день спасіння. Сьогодні мусиш робити те, які ти постанови маєш. Маєш гріхи, покаявся, працюй над тим, щоб утвердитися і не вертатись до своїх гріхів, бо завтра не знаєш, чи зможеш це робити. Маєш якісь інші справи вирішувати, працюй над їхнім здійсненням, не чекаючи, не відкладаючи на потім. Нехай всещедрий Бог нам в цьому допомагає. Сестри згромадження святого Йосафата мають добрий намір з місіями йти на Волинь, щоби про святого Йосафата більше доносити, щоби працювати з родинами, щоб оживити то життя християнське. І я сподіваюся, що той намір є твердий і його вдасться здійснити. І дуже дякую, бо це справді добре і потрібне. І сестри згромадження були перші, хто на Волині в відродженій церкві почав служити із жіночих спільнот. Тому це теж історія, котра нас надихає, котра нам дуже цінна і яка нам дає світло рухатися далі і дбати про те, щоби кров святого Йосафата, в яку він проляв за єдність церкви, щоб той заповіт Христа, який він звертає до нас усіх, щоб ви були одно. І ми, наскільки сьогодні, в цей час війни, усвідомлюємо собі, як важливий цей заповіт. Бо без нашої єдності, без нашої згуртованості нас вороги порозтягують. Але ми розуміємо, що нам треба тої єдності суспільства, єдності нації, щоб протистояти агресору і не дати себе поневолити і знищити. Тож най Господь Бог лиш нам дасть того духа згуртованості, витривалості, відваги. Нехай Господь Бог нам допоможе вистояти і побороти всі ті труднощі, які є перед нами. Вони є сьогодні, вони будуть і завтра. Завжди людина має над чим працювати і що поборювати. Важливо тільки, щоб в людини не забракло охоти. Бо найгірше, коли ми опускаємо руки і кажемо собі, вже досить. Я вже напрацювався, на інші працюють. Ісус Христос простяг свої руки тоді, коли Він був розіп'ятий на хресті. Святий Йосафат перестав проповідувати тоді, коли сокира покрила його голову, а до смерти своєї він працював на справу єдності. Кожен з нас покликаний все своє життя нести добре світло, прикладу, завзяття, праці для доброї справи. Тож нехай Господь Бог і нам цей заповіт єдності, щоб ви були одно, і ми, щоб його плекали, берегли, впровадили у власне життя і впроваджували серед наших близьких, рідних чи далеких у нашому народі і суспільстві, і в світі. Амінь. Христос ся рождає!